Мені без нього все не миле, мені без нього все не то, мені без нього все не миле, мені без нього.
Створюємо композицію, вона буде у мене квадратна. Одразу створюємо з вами круг. У мене size 75, якщо вам це важливо. Я назву його 1 і продублюю 4 рази. Тобто, щоб в мене вийшло їх 4. Окей. Я поставлю ключовий кадр Alt-Shift-P і почну їх анімувати якось пропорційно. Тобто відступлю вниз там певну кількість пікселів, вверх і вліво-вправо. По скейлу теж зроблю анімацію, щоб вони появлялися в мене з 0 до 100. Якщо вам буде легше, включіть сітку. Окей, вони в мене з'являються, щось там показалися, потім знову вернулися до однієї центральної точки і по скейлу зменшились до нуля. Ми виділяємо ключі, нажимаємо F9, заходимо в графіки, і тут можна трішки погратися. Тобто анімація появи в мене різка. Хоча ні, давайте зробимо це більш плавніше. Тобто я поставив на 80, і тут нехай теж буде 80. Дуже різко. Можна трішки зробити далі. Да? Тобто у мене ж квадратна композиція, і дивіться по фрейму, щоб воно відповідало дійсно квадрату. Хоча можна зробити щось наподобі якоїсь фігури типу 3D трикутника. Дивіться вже на свій розсуд. Отже, створюємо фон Ctrl-Y, я назву його Beam, і кину на нього ефект, як ви здогадались, Beam. Окей, я покрашу його на білий колір, створю фон чорний і кину його донизу. Можна ще заблокувати, щоб він нам не заважав. Вернуся до нашого біма і зменшу в нього softness на 0. Окей. Довжину можна одразу збільшити до 100, не дивіться те, що я поставив 80. Ось цю точку нам потрібно, як ви розумієте, прив'язати до нашої крапки, да? Тобто до другої крапки. Ми відкриваємо Position у всіх наших крапочок, зажимаємо Alt, клікаємо на Starting Point і тянемо прив'язкою до другого. Таку ж функцію ми робимо з Endpoint. Endpoint у нас це четверта крапка. Окей.
Подивимось. Чудово. Таку ж функцію ми проробляємо із іншими бімами, тобто я його дублюю. І тут на endpoint я ставлю уже перша точка. Так, є. Знову дублюю, ставлю третю, четверта. Потрібно ще нам з'єднати четверту з третьою і четверту, як ви розумієте, з першою. Окей, чудово. Подивимось. Круто. Ще один важливий момент, я зменшив довжину, ширину, точніше, наших бімів, да, наших ліній на 2. І я це зробив в кожному слої. Перемістив їх під наші крапочки. Щоб анімація була більш цікавішою, я відступив кожний наш shape на 2 кадра. Подивимось. Круто. Можна це все перекомпозити. Ctrl-Shift-C. Я продублював слой. Ctrl-D. Трішки його зменшив. Знову продублював, знову трішки зменшив, і получився ось такий результат. Можна експериментувати, то вже на ваш розсуд. Отже, нехай щастить!
Мені без нього все не миле, мені без нього все не то, мені без нього.